Батьку Тарасе, великий пророче, важкі в нас настали часи, а твої всі твори, а твої поеми написані ніби в ці дні.
Батьку Тарасе, великий титане, писав ти правдиві слова. Москалі прокляті кров'ю обливають українські пшеничні поля.
Ми боремось, воюємо, нам Бог помагає. Москальови завше кажем, в нашій хаті наша правда і воля святая.
Минають дні, минають роки, а дух козацький в нас живе, і вірші ми твої читаєм, за Україну Господа благаєм.
Батьку Тарасе, ти нас всіх пробач, що заповіт твій щиро не читали, що ми ще 9 років тому кайдани руські не порвали.
Ми їх рвемо, не здаємось, землю захищаєм, а кацапи, як мурахи, далі залізають.
Дальше, дальше кров степами тече, червоніє, тече, тече та й витече, гаї, ліси, поля позеленіють.
І настане у нас мир, Господь нам поможе, не пробачим тих могил, крові не пробачим.
Москаль буде, як ізгой, у тім світі жити, існувати, в путінських дурних наказах буде загнивати. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де, батьку, наша слава, слава України!